Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як налаштувати папку для завантажень в Google Chrome. Тобто, можливо, у вас виникає питання, куди ж ховаються завантажені файли, і ви не можете їх знайти. Зараз буде відповідь. Налаштування. Налаштування. Прокручуєте вниз, показати розширені налаштування. І ще трішки вниз. І ось тут завантаження. Папка для завантажень. Ми настроїли на робочий стіл. У вас може бути там якийсь юзер і тому подібне. Вибирайте, куди вам зручно. Нехай завантаження у вас більше не пропадають. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки, дивіться наші наступні відео про Google Chrome, ще чимало цікавих речей. Дякую за увагу!